Можливо, в нас є особисте життя. Ні, ви не думаєте про це?
Ваша дружина придбала Volkswagen за вісімдесят тисяч доларів. Підкажете, для чого?
Будь-яких коментарів давати не буду. Вибачте.
Це нарада без там тортів, шампанського і так далі.
Звичайно, без. Ніякого святкування в нас не відбувалося.
А чому ви там
А що ви тікаєте?
Чого ви тікаєте?
Як вказівка, не розголошувати інформацію не можна.
Алло.
Алло, Сокол, Соколов Олексій Михайлович?
Да, слухаю вас.
Ми можемо з вами поспілкуватися?
Ні, не можемо, я будь-яких коментарів давати не буду. Вибачте, до побачення.
Окей, дякую.
За кілька днів до цієї розмови майнові декларації посадовців стали відкритими. Майже два роки до них не було доступу. Slidstvo info, яке багато років поспіль стежить за доброчесністю суддів, одразу взялося перевіряти статки та покупки посадовців, наділених великою відповідальністю та ще більшими зарплатами.
А це взагалі це парковка, це управління поліції чи суддівська?
Да.
Не суддівська?
Ви не бачите?
Ні, ну бачимо, синій номер, так.
Ну,
А судді тут паркуються чи там біля входу?
там.
Тут вони не паркуються, так? А, сюди.
Печерський суд – один з найбільш скандальних українських судів, бо знаходиться у центрі столиці та ухвалює рішення щодо долі всієї держави. Та й судді тут непрості. Щоправда, вони не поспішають декларувати те, що набули за останні два роки. Закон дає їм на це кілька місяців. Але у офіційних реєстрах нам вдалося знайти майно, яке судді та їхні родичі придбали вже під час повномасштабного вторгнення. Наприклад, заступник голови Печерського суду Олег Білоцерківець у листопаді дві тисячі двадцять другого року придбав квартиру у житловому комплексі комфорт-класу. Наразі така квартира може коштувати близько шістдесяти тисяч доларів. Крім цього, посадовець став власником новенької автівки Toyota дві тисячі двадцять другого року, вартість якої зараз стартує від тридцяти шести в мінімальній комплектації та може сягати сорока однієї тисячі доларів. Цей суддя відомий тим, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році закрив справу щодо свого колеги з Києво-Святошинського райсуду, який вчинив п'яне Д Т П та намагався втекти у кареті швидкої допомоги. Білоцерківець закрив цю справу за строками давності. За часів Януковича цей суддя закрив кримінальну справу проти екс-міністра Миколи Рудьковського, що стосувалася зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах.
Алло, Олег Анатолійович? Ми намагалися поспілкуватися з суддею Білоцерківцем і в інші дні, але він не знайшов часу для нас. Вітаю. А підкажіть, будь ласка, а Олег Анатолійович на місці? Де його можна знайти? Ми журналісти «Slidstvo info».
Він в нарадчій кімнаті.
А коли буде?
Коли вийде з нарадчої кімнати?
Приблизно, хоча б є якісь терміни. А о котрій у нього було засідання? Почалося.
Одинадцята. Оль, на котру було призначено? Одинадцята тридцять? На одинадцяту. На одинадцяту.
А у вас тут так букетів багато. Ви святкували якось День працівників суду, може?
Ні, ми не працювали.
Не працювали?
Не святкували.
А звідки букети так багато, в такій кількості?
Ну, можливо, в нас є особисте життя. Ні, ви не думаєте про це?
Ні, безумовно, просто велика кількість букетів. Це або день народження, або свято святкували, не знаю.
День народження було.
А підкажіть, будь ласка, єдине запитання, чи вам якось, ну, ви кажете, не святкували, а була якась вказівка не святкувати, розпорядження керівника?
Ні, не було таких вказівок.
Просто самі не святкували?
Особистий вибір, так.
Але ми бачили просто, наші колеги, що ви тут ніби святкували, допізна сиділи. Можливо, не прямо ви, колеги.
Зверніться, будь ласка, до прес-секретаря суду, і він вам відповість на всі запитання.
Угу. Добре, добре, без питань, дякую.
Скажіть, будь ласка, а суддя Білоцерківець є там?
А якщо я не помиляюсь, він захворів.
Захворів, так? Ага, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в нас...
Ну, вам вже пояснили, я так розумію, що коментарів суддя не надає.
В нас, в нас взагалі інше питання.
Ви ж розумієте, що журналістами спілкуються тільки за бажанням.
Ну,
Суддя не надає коментарів з цього питання.
а за запитом ми можемо з ним поспілкуватися? Угу. Тобто поспілкуватися нам, якщо він не бажає, нам не вдасться, так?
Ну, звичайно. А що тут незрозуміло?
Угу. Напевне, один з найвідоміших печерських суддів Сергій Вовк. Нагадаємо, що саме Вовк скасував підозру, оголошену його колезі, голові скандального окружного адмінсуду Києва Павлу Вовку. Свого часу Сергій Вовк засудив політика Юрія Луценка до чотирьох років тюрми. Тоді це виглядало як політична помста. А ще у послужному списку судді Вовка скасування арешту на чотириста п'ятнадцять об'єктів нерухомості, які належали фірмам Коломойського. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Сергій Вовк ухвалив рішення заарештувати трьох підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета. На думку журналістів «Slidstvo info», які тривалий час вели власне розслідування вбивства Шеремета, доказів проти цих людей було недостатньо. У дві тисячі двадцять другому році дружина Сергія Вовка стала власницею доволі нетипової автівки – Volkswagen T шість Multivan. Наразі така може коштувати близько дев'яноста тисяч доларів. Для чого сім'ї судді така автівка?
Ваша дружина придбала Volkswagen за вісімдесят тисяч доларів. Підкажете, для чого?
В чому була потреба під час повномасштабної війни купувати?
Я про таку покупку не знаю, я знаю, що подарували, так?
Подарували? А чому? Чому саме така машина? І хто подарував?
Ну,
Якщо не секрет.
без секрету.
Так, так хто? Хто подарував?
Це сімейна справа.
У ще однієї судді Галини Матійчук є син Олесь. Наприкінці березня дві тисячі двадцять третього він став власником нерухомості у житловому комплексі бізнес-класу на півночі Києва. Лише квартира у майже дев'яносто п'ять квадратів могла обійтися чоловіку у сім з половиною мільйонів гривень. Крім квартири, він придбав також гараж та нежитлове приміщення. Нещодавно суддя Галина Матійчук засекретила повний текст ухвали, якою взяла під варту проросійського політика Дубінського. Раніше вона відмовила Державному бюро розслідувань у відстороненні Тетяни Думенко з посади директорки Державного експертного центру МОЗ. А підкажіть, будь ласка, Галина Олександрівна є? Буде сьогодні?
А ви хто?
Журналісти.
Суддя прийом не веде.
Зрозуміло, що вона прийом не веде. Вона буде сьогодні чи ні?
Суддя прийом не веде. Суддя на робочому місці, суддя прийом не веде. Є суддя-спікер, вона дає будь-які пояснення і є працівник-спікер в суді.
А Галина Олександрівна зараз на засіданні чи де?
Не зобов'язана вам відповідати.
Окей, дякую. Отже, як бачимо, деяким суддям є що святкувати. За роки війни вони стали власниками квартир і машин. Та, здається, говорити їм про це соромно. І про майно, і про святкування Дня працівників суду.
Скажіть, будь ласка, чого ви тікаєте?
Чи святкували ви якось ось в п'ятницю День працівників суду, ваш суд?
Ні, Печерський суд не святкував День суду.
А підкажіть, будь ласка, це було якесь розпорядження про несвяткування, чи що це було? Чи наказ якийсь керівника?
А, я вам е, не можу підказати цю інформацію.
А чому?
Ну, тому що в мене таке, е, як вказівка, не розголошувати інформацію не можна.
<laughs> Яка вказівка не розголошувати інформацію? Ви ж кажете, що ви...
Взагалі, взагалі.
Так я ж у вас не запитую якусь конфіденційну інформацію.
Більше нічого інформації.
Я просто запитую, чи була якась вказівка не святкувати День працівників суду. Алло? Ми на власні очі бачили, як протягом всього робочого дня з восьмої ранку і до десятої вечора у приміщення суду несли торти, букети і десятки подарункових пакетів. Але працівницям суду, схоже, дали розпорядження казати журналістам неправду. Тоді ми запитали одну з суддів, чому служителі Феміди не хочуть відверто казати про святкування.
Ну, не те, щоб святкували, але безумовно, у нас нарада була в апараті і з керівництвом суду, і з суддями, які були вільні.
Це, виходить, ви називаєте святкування нарадою, чи, чи це нарада без там тортів, шампанського і так далі?
Звичайно, без.
Але наші колеги були тут, і ну, ми бачили, як троє чоловіків заносили ось такий величезний торт вам сюди всередину. Ну, це вже святкування, а не нарада.
Ну, торт, ну це що? Ну, ми всі їмо торт, ну, і ви його їсте, звичайно.
А яке святкування потім відбувалося після закінчення робочого дня?
Ніякого святкування в нас не відбувалося.
Судді мають досить великі зарплати, часом по кілька сотень тисяч гривень, і можуть собі дозволити такі покупки. Але чи доречно це саме зараз?
Придбання настільки коштовних речей під час повномасштабної війни – це максимально аморальна річ. Це очевидно, мені здається, кожному, коли вся країна збирає по п'ять гривень на мавіки, на дрони, на шоломи, бронежилети і інші засоби, дозволяти собі такі розкішні, можна сказати, придбання – це, ну, це, це не то, що дивно, це просто максимально аморально. Я думаю, суспільство повинно і е, точно має право ставити ці питання і стосовно доцільності, і стосовно законності походження е, цього майна, тому що, е, ну, очевидно, що суддівська посада, вона є надзвичайно важливою, е, а тим більше в деяких судах, які розглядають, ну, ще, ще більш важливі справи, ніж в середньому по судовій системі. У нас чимало є інструментів для того, щоби проаналізувати, наскільки законно, наскільки справедливо, наскільки доброчесно поводяться судді. І, власне, ця інформація, вона, звичайно, є дуже важливою для цього.
Лише кілька досліджених нами суддів Печерського суду та їхні родини під час повномасштабної війни нажили майна приблизно на чотириста сорок тисяч доларів. Значно більше ми побачимо у деклараціях суддів, які вони мають подати якнайпізніше у березні дві тисячі двадцять четвертого року.
Скажіть, як ви святкували сьогодні День судді? Ну, ви щойно ви вийшли з суду. Розкажіть, як ви святкували сьогоднішній день?
Ніяк, працювали.
А там хтось з судді ще є? Хтось?
Ви їй запитайте. Робочий день закінчений, п'ятнадцять.
А нас пустять?
Спробуйте, я не знаю.
Так? Пішли. Могли б з кимось пос- поспілкуватися?
Суд вже не працює.
Суд не працює, а судді? Судді є ще?
Суд не працює з п'ятої години.
Можна підняти тоді це.
Що, золотий?
Можна я вийду?
Так і що? Даня.
Вибачте, зачекайте, а підкажіть. А чого ви там біжите?
Ви що ви тікаєте?
Чого ви тікаєте? Вибачте, а можна поспілкуватися, ви журналіст?
Добрий вечір. А чому ви так пізно покидаєте будівлю суду?